Добрий вечір, хто доєднався. Мене звати Марі Морт, і сьогодні я буду вам презентувати темне готичне фентезі моє «Кістяна вежа». Це е, перша частина трилогії запланованої. От, е, можливо, хтось читав, можливо, хтось ще не читав, тільки планує, вирішив відвідати презентацію, подивитися, про що ж буде е, мова. Е, будь ласка, поставте плюсики в чаті, хто читав. От, е, і можете також писати е, запитання, які у вас, ну, там виникли, можливо, по всесвіту там, чи е, особисто е, до мене. Розкажу якісь, ну, моменти, там, да, які я е, хотіла, значить, передати в цій книзі. От, е, друзі, така ситуація, от, е, скажімо, я люблю е, різні темні, готичні, от, літературні течії. Фентезі, само собою. І мені самі дуже подобається, коли от виникає от такий мікс, якби темної, високої, темного з високим. Тобто, коли там готика поєднується з фентезі, все це під таким пафосним соусом подається. Мені це дуже подобається, і, власне, так я і старалася писати цю книгу, ну, насамперед, втілюючи в ній те, що я люблю в літературі. Що таке, що мені самі хотілося б а, почитати. Так, значить, а, а, читаю коментарі. Розкажіть, як прийшла ідея книги? Ой, а, ну, це, напевно, складне питання, тому що ця ідея прийшла поступово. Тобто, зараз, оглядаючись назад, типу, я бачу, що в цьому було багато етапів. Якісь е, моменти мені просто приснилися. От в мене там, наприклад, є такі дуже яскраві часом сни. От, і ось цей е, першоокеан е, кривавий, який згаданий в книзі, він мені, власне, просто приснився. Звичайно, це має е, ну, якісь там, можливо, міфічні, міфологічні підстави, тому що ми всі знаємо легенди про там океан, який був спочатку, Тіамат і так далі. Е, ось, е, ну, але тут у всесвіті Кістяної вежі це трошечки інше. А, ось, а, значить, а, ще, ну, якісь моменти там мені снилися, звичайно ж, оцей е, вайб, скажімо, Урб Мортіса, міста некромантів, це вайб кладовищ, ну, от я його е, зловила колись гуляючи по Личаківському у Львові, от, і подумала, а що якби от, ну, некроманти, так, мешкали от, довкола, ну, довкола них було кладовище, це ж логічно. А, ось, е, деякі Назви, ну, так, також, скажімо, вони довго виникали, вони мали якісь передпосилки. От, і, ну, все-таки основне, основне джерело натхнення це були сни, це були магічні гримуари, от, і комп'ютерні ігри. Там були якісь запитання, здається. Сподобалась книга. Значить, скажіть, чи буде ще книга у вас в такому стилі? От, так буде, тому що я ж говорила, що це трилогія, тобто іще дві частини от, наступних про цих же героїв, про те, чим же ж у них нарешті закінчиться їхня війна з фанатиками. Тобто, очевидно, що ще як мінімум дві книги будуть в такому саме стилі. Яка фраза з'явилась першою і яка будувалась книжка? Ну, як довкола неї будувалась книга? От, ну, таке ще було запитання. От, і я на нього зараз відповім, тому що е, дійсно є певна ключова фраза, от, і вона дуже несподівана. От це, е, значить, е, про назву одного із вампірських ковенів, типу, ну, а саме західний е, ковен, от, е, там, де він <clears throat> ще називався ковен Палаючого Солов'я. От. Справа в тому, що, напевно, десь там в молодших класах, коли всі читають читанку, всі читали ось цей відомий вірш, що е, світає край неба, палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає. Так от, типу, я його прочитала неправильно, тобто я не помітила розділові знаки, і от мені десь там сім років, типу, от я в першому класі читаю цей віршик вголос і кажу: світає край неба, палає соловейко в темнім гаї. Вчителька каже: ні, не те. Перечитай ще раз, я кажу, світає край неба, палає соловейко в темнім гаї. От, і е, потім, ну, я, звичайно, дуже з цього <laughs> сміялася, от, але ось це така фраза, яка, ну, напевно, переслідувала мене дуже давно. От я подумала, що це дуже цікава ідея для м, певного такого вампірського лора, е, і вплела її е, в книгу. От, е, значить, е, поштовх, ну, для написання, як вже я говорила, е, був, напевно, що я сама хотіла би почитати щось подібне, от щось таке темне, містичне, готичне, фентезійне. От мені, скажімо так, ну, є багато книг, от, які містять той чи інший елемент того, що мені подобається. А я хотіла зробити якби все в одному, так би мовити, щоб там було і фентезі, і, і темне щось, і готика, от, і, значить, ну, такі пафосні діалоги, ну, хоча багато хто, можливо, там не оцінив цей стиль, тому що були певні а, зауваження від читачів, я читала. От, але, ну, він був вибраний не випадково, тому що, власне, без ось цього такого пафосного стилю, без барокових діалогів, ну, немає готичної літератури. Тобто він лежить в основі. І ця книга не була би такою атмосферною, а, без нього. Ось, і, значить, ще питання, чи був момент, коли хотілося кинути, кинути писати книжку? Ні, такого моменту взагалі не було. От, ну, якби в мене виник такий момент, я би, напевно, так і зробила. От, але такого моменту не було, я сама насолоджувалась процесом написання і надіюсь, що любителі жанру м, також отримали своє задоволення вже в процесі е, читання. От, е, ну і сьогодні ще планувалося е, прочитання фрагменту, от, щоб познайомити з атмосферою книги е, тих глядачів, які її ще не читали, але ну, прийшли подивитися, що ж це, власне, за Кістяна вежа. От, і, можливо, зараз вони не є включеними, але вони зможуть подивитися це в записі. Не ознайомчий фрагмент, не те, що можна там на сайті переглянути, а ну, зсередини навіть так ближче до кінця книги. <clears throat> Коли темрява почала поволі витікати з небес, настільки поволі, що людське око цього не помітило б ще годину або дві, Річард наткнувся на руїни містечка лісового народу. Будівлі були вирощені з кам'яної породи, що виступала з-під ґрунту серед галявини на вершині пагорба. Їхні вежі давно завалилися, дахи також зяяли дірами, стіни покрилися мохом, проте підвали виявилися цілими і, на щастя, порожніми. Річард ретельно оглянув їх і дійшов висновку, що вони стануть непоганим прихистком від жорстокого дня. Він влаштувався на кам'яній лаві, розтрісканій від плину віків. У порожніх залах завивав вітер, зі стелі скрапувала волога. Річардові було байдуже. Поринаючи в мертвотний сон, він раптом подумав про те, що знав це містечко за кращих часів, або ж якесь інше дуже схоже. Минуло багато століть, він не пам'ятав достеменно, і це була не його вина, як утім і не його історія. Якоїсь неблагої ночі Тенебрія дізналася про те, що один з лісових князів запросив до свого палацу найталановитішу художницю із західних земель. Звісно ж, утілена темрява втратила спокій і наказала Річардові за будь-яких обставин привезти дівчину в Ковен. Довелося вирушати в далеку подорож. Завдання було не таким уже й легким, зважаючи на те, що ельфи могли при бажанні протистояти зачаровуванню. Лишалося покладатися на дипломатію або насилля. Річард передав князеві через вірного служителя подарунки від Тенебрії, мішечок з чарівними самоцвітами, які вартували десь як половина земель Розаля, і лист з проханням про авдієнцію. Дуже скоро служитель повернувся з позитивною відповіддю, і вже опівночі Річард переступив поріг палацу. Описати перші враження було складно. Кам'яні стіни будівлі неначе жили своїм життям, арки проростали із підлоги, і все це ледь помітно іскрилось, рухалось, пульсувало і спостерігало, пробуджене до свідомості таємничою магією лісового народу. І, звісно ж, жителі палацу були стократ чарівнішими за свою обитель. Ваше величносте, незрівнянно приємно дізнатися, що ви, як і моя повелителька, поділяєте любов до мистецтва, вклонився Річард господареві. Не менше я зачарований і вашою магією, що перетворює природу на шедеври.
Присутні з цікавістю розглядали гостя, особливо юрба молоді, що ніколи не бачила ні вампірів, ні демонів, ні взагалі щось за межами свого безкінечно чарівного і безкінечно самотнього містечка. Вродливий вічно молодий володар ледь помітно кивнув, наказуючи продовжувати, і діаманти в його платиновій короні заіскрилися в холодному магічному сяйві. Як було сказано в листі, я здолав довгий шлях, аби уклінно прохати відпустити зі мною мисткиню, котра, котру ви винайняли для, для прикрашання фресками стін вашого палацу. Звісно, після того, як вона закінчить роботу. Таміла вільна йти, коли забажає і куди забажає, відповів лісовий князь. Проте мені, мене б дуже втішило, якби вона завершила розпис хоча б у моїх покоях. З лави поруч з престолом підвелась дівчина, яку Річард е, спершу навіть не вирізнив серед ельфів, і не лише через її розкішне вбрання, подароване княжною з власного гардеробу, і не через аж надто ідеальні витончені риси обличчя в обрамленні темного пишного волосся. Було в ній ще щось, якась особлива екзальтація, не властива ні відаючим, ні людям. Дозвольте поцікавитися, з якою метою ваша повелителька наполягає на моєму візиті, мовила вона. Тенебрія впевнена, що ваші роботи стануть найвишуканішою окрасою для нещодавно збудованого північного флігеля її палацу в місті Розаль. Приємно знати, що моя слава дійшла так далеко, проте мені потрібен час, аби завершити свою працю тут. Звісно, довелося погодитись на очікування. Він розумів, що Таміла, посилаючись на необхідність завершення фрески, виграла час на роздуми. Зрештою, в недовірі до тих, що живуть в смерті, не було нічого дивного. Річардові з його служителем люб'язно запропонували розміститися в найтемнішій кімнаті палацу, стін якої ніколи не торкалося світло ясних днів. Так минуло кілька ночей, він навіть виходив разом з лісовим народом танцювати у сяйві місяця і насолоджувався їхньою найдосконалішою музикою. Незважаючи на голод, який також грав на спазмуючих судинах свої зловісні мелодії, йому іноді починало здаватися, що брама істини відкрита і що до зірок можна дотягнутися рукою, і що, кружляючи галявиною в оточенні таких чарівних створінь, він незабаром відкриє усі таємниці світобудови. Але магічна омана швидко танула в темряві його душі. Значить, про найнеочікуваніші е, відгуки. Ну, взагалі, не, не всі, <laughs> скажімо, відгуки були очікувані. От, і, ну, напевно, мене так найбільше дивує, типу, що е, декілька читачів сказали, що їм не подобається дуже сильно один персонаж. Тобто, ну, не просто не подобається, а що, ну, цей персонаж їх просто дратує. Для мене це було дуже неочікувано. Типу, це була Акідіта. От, хто знає, ну, хто читав, той знає, що це за персонажка. От, і, ну, я не очікувала, що вона когось от може прямо дратувати, тому що, Ну, скажімо так, вона доволі таки спокійний, депресивний персонаж. Ну, от, і, ну, чому на неї така реакція, типу, я не знаю. Значить, бачу питання від читача, чого демони такі е, жорсткі? Чого демони такі жорсткі? От, е, ну, вперше, згідно, якби, світобудови світу Кістяної вежі, от, е, це є, ну, якби, властивістю, знов-таки, де, деяких із них. Тому що, ну, ми не, ми не можемо там всіх демонів, які там згадуються, назвати а, а, жорсткими, там, жорстокими, тому що, наприклад, Тенебрія такою не є. От, е, дехто, ну, з демонів все ще там несе, скажімо, пам'ять про стару війну, от, і, ну, тому от вони такі, от, але, ну, не всі. Ще таке е, запитання, ну, незвичне, з яким я стикалася, це чи є якийсь ритуал, е, пов'язаний, ну, з письмом. Якогось конкретного ритуалу там прямо в мене немає, е, от, але м, все, що я пишу, я пишу вночі. Вдень я не можу писати, вдень я спати хочу. Такі от книги я люблю. Там, де о, якби, автор приділяє увагу не тільки е, сюжету, так, цікавому, а ще і естетиці, власне, самого тексту. От, це для мене дуже важливо. Значить, е, бачу запитання. Чи буде ще розкрита історія дракона? Звідки він узявся, де він проживає, чим харчується? Чи були ще дракони, крім нього, і куди вони потім е, поділися? Який в нього характер та особливості? От, значить, ну, про особливості е, в Кістяній вежі говорилося, ну, і, скажімо, його образ от, е, зображений ось тут у нас на обкладинці. Тобто це такий величезний кістяний дракон, ефемерний, яким, е, скажімо, можуть певною мірою керувати верховні некроманти. Але знов-таки верховні, тому що просто якийсь там учень, да, некромант, там, скажімо, якийсь молодий адепт тління, він, скоріше за все, просто злякається, коли цього дракона побачить. Кінбарг, його звуть Кінбарг. От, значить, <clears throat> яка от його специфіка, які його особливості, що у, скажімо, живих людей він визиває ірраціональний жах, типу, ну, тобто можна на нього просто десь подивитися там поближче і збожеволіть від, від жаху або взагалі вмерти на місці. Ну, от, ну, <clears throat> некромант, звичайно, не збожеволіє, типу, і, і не помре, тому що він і так живий серед мертвих і мертвий серед живих. О, та й, напевно, якийсь маг е, сильний е, теж е, ну, буде мати там іншу якусь реакцію. От, але так, кістяний дракон викликає жах.
А, от, а, і, значить, там говориться буквально на перших сторінках, що там кістяний дракон був народжений з цвинтаря проклятих і так далі. Я не, ну, я не хочу все розкривати зараз, тому що а, це розкриється пізніше. Ну, тобто я не хочу робити спойлери на наступні частини. Де він проживає, ну, там говорилося в книзі, що він, ну, якби розчиняється в цвинтарі, він там спить в землі. От, тобто він такий наполовину кістяний, наполовину привид. Одне про, значить, почуття після прочитання. Тобто питання звучало, що як би ви хотіли, щоб читач почувався там після вашої книжки. От, ну, я хотіла би, щоб читач почувався натхненним, якби, щоб він спіймав ось цей вайб темної естетики, от, і швиденько там побіг творити щось своє. От, але, друзі, хто зараз дивиться, будь ласка, <laughs> напишіть, які у вас були ж почуття, власне, після прочитання, тобто, що ви відчули, ну, мені цікаво. О. Естетичне задоволення, жах від демонів. Коля, дякую. Галя, теж дякую за запитання. От, е, все тоді, гарного усім вечора. До зустрічі!